Друзі, вітаю! Це проєкт «Відлуння війни», і сьогодні ми говоримо про тривогу. От чи нормально взагалі боятися? От тривога, я боюся. Це в тих умовах, в яких ми живемо, напевно. Це нормальне почуття, це нормальне явище, це нормально боятися.
Ну, скажімо так, в будь-яких обставинах нормально боятися, так? Тому що страх – це що? Це попередження нас про, які, про якусь небезпеку. І це нормально, коли це попередження є, тому що це дає нам можливість мобілізувати всі свої сили, так, і зробити щось, що допоможе нам вийти з цієї ситуації. Ну, там, приклад, наприклад, летить щось, ми чуємо звук, і з'являється відчуття тривоги. Далі що відбувається? Далі мобілізуються всі наші сили, і ми дуже швиденько спускаємося у підвал з дітьми, або там шукаємо дві стіни і так далі. І ось тут це нормально. Так? Але є тривога, яка ненормальна. Це те, що це страх, який тебе паралізує.
Угу.
Так? Дуже часто ж говоримо про те, що буває так, що страх паралізує. Ось тут ненормально. Людина не звертає уваги на те, що ситуація вже минула, і фактично, якщо це звичайний страх, звичайна тривога, це проходить, людина повертається до нормального життя. Але якщо це вже ненормальний страх, то тоді людина залишається з відчуттям, що щось має трапитись дуже жахливе. І вона постійно з цим ходить. Потім людина перестає спати, в неї з'являються кошмари по ночам, в неї пропадає апетит, вона перестає функціонувати нормально. Ось це вже ненормально. Так, ось тут вже потрібна допомога, тому що це такий собі крик про допомогу. Це говорить про виснаження людини.
Тривога. Я не розумію, що зараз відбувається. Я не роз... я вже, я вже зателефонував мамі, зателефонував татові, спитав дружину, або в чоловіка, або в дітей. Всіх родичів вже всім зателефонував, всіх все нормально, а в мене відчуття тривоги.
Угу.
Щось має відбутися погане. І ти не розумієш, навіть буває, що чому це почуття виникає, бо начебто якогось підґрунтя немає.
Угу.
Якщо об'єктивно брати наше добре, начебто в нас все добре, але це відчуття не зникає, воно є. Як з цим боротися? Я, взагалі, на якому тлі воно може з'являтися?
Ну, виснаження психіки, так, що відбувається у багатьох людей, тому що, знов-таки, і про піклування про себе, і, і про те, наскільки ми взагалі можемо орієнтуватися, що з нами відбувається. І якщо це про виснаження, то тут вже крик про допомогу. Тут вже, мені здається, людині просто потрібно звернутися до когось, так? Але якщо е, тривога безпідставна, То ми можемо як мінімум для себе розібрати на факти вимисел.
Мгм.
Що з того, що ви тільки що сказали, є фактом, а що вимислом? Чи дійсно моя родина в небезпеці? Що відбувається зараз з моєю мамою? Де вона знаходиться? Вона знаходиться там в якомусь селі. Чи є там зараз якісь ризики? Ну і, і так далі. І просто собі відповідати на ці питання, так? Ну, але все ж таки, якщо тривога постійна, якщо порушується сон, якщо відбуваються ті процеси, які ви не можете зупинити самостійно, тут потрібно звернутися за допомогою.
Мгм.
Тому що це може бути також тривожний розлад, так?
Пані Наталю, дуже часто, якщо ми говоримо саме про родини військових, можна чути, до прикладу, коли дружина, мама або, до прикладу, наречена говорить про те, що я от тоді прокинулася в три ночі чи в п'ять ночі, і тоді якраз був бій. І я от, мене от збудила якась тривога. Тобто нічого такого не було. Там, наприклад, тривоги не було повітряної, маю на увазі на території Хмельниччини, але я якось, знаєте, проснулася, і оця якась ниточка потягнулася десь туди. На... І я відчуваю, і я вже не можу заснути, я вже не на місці своєму. Як оце пояснити?
Ну, це також це дуже-дуже сильне виснаження, тому що дівчата, вони ж не тільки в три, там, в три години прокинулись, так? Це вже продовжується там роки. І на сьогоднішній день людина вже навіть не знає, як спати всю ніч спокійно. Чоловік вже наче поруч, але вона все одно прокидається, і в неї все одно от, немає розуміння, що він вже поруч. І те, що безсонні ночі, те, що постійно сльози, постійно це очікування цих плюсиків. Я просто пам'ятаю себе в такому стані, і я пам'ятаю, як я доходила до таких істерик, що я не могла зупинитись просто. Я не розуміла, що зі мною відбувається. Уявіть, це просто такий емоційний зв'язок, от ти відчуваєш, що з ним щось не так. Ти не можеш зрозуміти, що не так, але потім, коли ти з ним розмовляєш про те, о котрій годині це сталося, ти розумієш, що це приблизно було в той самий час. Ну, такий дуже потужний емоційний зв'язок, але дуже сильно впливає наш стан на все те, що відбувається з нами. І ми дуже багато саме з родинами військових говоримо про те, що якщо так продовжувати, то ми точно, у нас не буде ресурсу потім допомогти нашим чоловікам повернутися нормально, адаптувати ось це все накопичене в цивільне життя.
Пані Наталю, і ще другий аспект – це діти. Так? От, умовно кажучи, повномасштабна війна, вона загострила якесь почуття безпеки. От ви вже говорили про те, що коли лунає повітряна тривога, ми розуміємо, що нам треба збиратися самим, збирати дітей, збирати домашніх улюбленців, йти в укриття, або летить або ракета, або шахед, незалежно від того, тривога є, є небезпека для нашого життя та здоров'я.
Угу. Угу, угу.
І повномасштабна війна загострила ще безпосередньо це.
Так, дуже сильно.
А от діти, як в цьому випадку, щоб вони не страждали, бо тоді може бути гіперопіка, ти нікуди не підеш, ти навіть на вулицю не вийдеш, бо на вулиці може бути небезпечно і так далі. Як тут все ж таки от розділити грішне з праведним?
Угу. Ну, ми, те, що я говорю завжди дорослим.
Діти спокійні і правильно себе поводять при стабільних дорослих. Знаєте, спочатку потрібно розібратися з собою. Тому що коли ми нестабільні, коли ми починаємо хвилюватися, і ми емоційно, наші діти зчитують те, що відбувається з нами, вони також починають хвилюватись, не розуміючи через що. Правильно? І якщо ми не стабілізуємося, то тоді єдиний авторитет, який є в їхньому житті, ну, наприклад, тата немає, тато на війні, а тут є мама, яка вся така тривожна, нервова, так, і, і, і транслює все це дитині. І тоді питання, а на що опиратися?
Угу.
Де той свідомий дорослого, на якого можна опиратися? Так, тривога під час війни, вона загострилась, і це, ну, зрозуміло, і в нас є причини, тому що те, що відбувається, це не є взагалі нормою для психіки людини, для того, щоб людина жила в таких умовах, тим більш так довго. І ось сьогодні ми розбираємось з собою, ми для себе знаходимо відповіді на питання, і м, важливо навчити дитину, що вона має робити в тій ситуації чи в іншій ситуації.
Угу.
Так, ми можемо, звісно, там перевірити. У мене є там мами, які ходять за дитиною, вони там десь там два метри від дитини йдуть, так, і перевіряють, чи дитина дійсно, дійсно виконує те, що, про що домовлялись. Але це все такі тонкощі, нюанси. Гіперопіка, вона ж може тільки нашкодити. Ми ж розуміємо, що ми точно не допомагаємо своїй дитині гіперопікою, а зупинити себе не можемо. А, а дійсно не можемо.
Чи не хочемо?
Чи не хочемо? Чи нам так легше все контролювати і ось, ось цей свій тривожний стан, ну, задовольняти в такий спосіб? Давайте, можливо, трохи по-іншому, давайте спробуємо дітей навчити, попробуємо себе стабілізувати. Воно, звісно, звучить набагато легше, ніж це зробити, але це також робота над собою.
Угу.
Нашим дітям не допоможе, вони і так живуть в умовах стресу, вони і так все це бачать, вони так моніторять все те, що відбувається в телеграм-каналах. І от дитина приходить до, до свідомого дорослого, але не відчуває ось цього, не відчуває, що можна опиратися на цю людину. Мені колись хлопчик, якому дев'ять років, прийшов і сказав, я маю дуже велику відповідальність, тому що мама постійно плаче, і ну, мамі дуже погано, і ось я відповідальний за те, щоб ми там спускалися і все таке. І я розумію, що ну, ось така зміна ролей відбулася. Дитина сьогодні взяла на себе відповідальність за маму, так, яка не може бути, не може взяти відповідальність за це.
Угу. Обов'язки дорослого.
Ну і плюс дуже багато людей, які втратили контроль, втратили все це.
Е, пані Наталю, тривожність. Якщо не реагувати на цей стан організму, що може бути?
Ну, залежить від того, яка це, так? Якщо це просто тривога, яка нам говорить про те, що будуть, ну, там щось наближається, то це попередження нашого організму. Ситуація пройде, це все закінчиться. Людина повертається до нормального життя. Якщо не реагувати на те, що ця тривога постійно, людина постійно думає, що трапиться щось жахливе, Або ще більше людина вже починає думати, а навіщо взагалі щось робити?
Угу. Якщо трапиться щось
Що все одно прилетить. Да. І тут вже і про апатію, і тут вже і про депресивні стани, і про все. Ну, тобі ж ви запитуєте, що, що може відбуватися? Може відбуватися все, в, ну, в, включно з фізичними якимось захворюваннями серйозними. Тобі ж ми розуміємо, що апатія, депресія, розлади, фізичні якісь захворювання, ну, це, це все ж є в нашому списку сьогодні.
Як себе почати витягувати з цього стану? Чи є якісь універсальні поради?
Так, маленькі кроки. На, на сьогоднішній день, якщо я розумію, що е, я, ну, от те, що ми постійно робимо, це ділимо на факти вимисел, що насправді відбувається, так? Чи це дійсно відб... ну, чи, чи те, що я візуалізую, дійсно відбувається. Якщо я відповідаю собі по факту, по факту, відбувається ось це, а все інше – це вимисел, так? І що я можу зробити для того, щоб допомогти собі, для того, щоб допомогти своєму оточенню? Ми ж по факту ми можемо, не можемо відповідати тільки за себе, правильно? Попіклуватися про себе, про своє здорове харчування, здоровий сон, те взагалі, з ким ми спілкуємось, це ж дуже важливо. Якщо поруч токсичні люди, то що б ви не робили, нічого не відбудеться. Якщо ви в Telegram по десять годин сидите, ну, то що б, що б ви не робили, нічого не відбудеться. Подбати про свою інформаційну гігієну, подбати про своє оточення, подбати про свій відпочинок, про хороший сон. Ну, ну, і я думаю, що це допоможе.
Тобто, умовно кажучи, все починається з мене.
Ну, завжди.
Скрізь і всюди.
Всюди правило падаючого літака. Киснева маска дається спочатку собі, натягається спочатку собі, а потім ви вже піклуєтесь про інших. І мені дуже складно уявити, якщо людина не піклується про себе, якщо людина не любить себе, то що вона може щось іншим дати взагалі.
Пані Наталі, щиро дякую вам.
Вам дуже дякую.
Друзі, і це був проєкт «Відлуння». Побачимося вже у наступному випуску. Бережіть себе. До зустрічі.